Пане Олександре, бачимо, що останнім часом активізувалися західні ЗМІ, зокрема, і пишуть про те, що ну все, ейфорія пройшла з Курщиною, там дарма починали і так далі. Як ви вважаєте, це думки суто журналістів, чи хтось їм допомагає так думати в цьому напрямку?
Ну, це може бути і недолугість самих журналістів, які пишуть такі статейки, а може бути безпосередньо а, якийсь взаємозв'язок з тим, хто допомагає їм дійти до такого висновку, а, інколи навіть і не безкоштовно. А, в принципі, ця, саме такий наратив, він не має ніякої під собою фундаменту. Чому? Тому що Курська область станом на сьогодні – це неконтрольована російськими військами територія Російської Федерації, яка є дуже важливим спочатку, це інформаційно-психологічним впливом на Росію. По-друге, це контроль логістики, ближньої рокадної логістики, це контроль самої території, це порушення логістики, це велика кількість полонених росіян, яких ми отримали, це розширення зони контролю, до речі, відсутність контрольованої лінії боєзіткнення, що також впливає на можливості росіян, це відтягування російських підрозділів з зони бойових дій в Україні і так далі, і таке інше. Тобто продовжувати можна досить довго. А, тому і сенс, в принципі, у Курській операції є більше, аніж пишуть в західній пресі.
Е, Пане Олександре, перспективи, які у нас, давайте з Курщиною ще поговоримо, бо дуже хочеться приділити увагу і Покровську, але тим не менш, що вони будуть робити? Стирати свої міста з лиця землі? Як вони будуть їх відбивати?
Вони не вміють по-іншому. По-іншому вони не зможуть робити. Так, вони будуть поступово наносити удар за ударом по Суджі, використовуючи кориговані авіаційні бомби. Тобто вони будуть стирати Курську область поступово з обличчя землі. Те ж саме, що вони роблять із українськими містами. А щодо перспективи, я більш ніж впевнений, що перспектива в нас ще є взяття під контроль Глушковського району. Отже, зона контролю вона буде розширюватись. Зараз ніхто з Курської області не збирається йти. Сили оборони України там закріпляються і, до речі, знову ж таки, не просто закріпляються і продовжують розширювати зону контролю. Тому питання по Курській області, воно далеко від закриття.
Пане Олександре, ще багато пишуть, ну, власне, пан Рьопке це писав в Більді, що є проблеми зі снарядами в українців. Я до того, наскільки у нас справді дозволяє е, ситуація і приділяти увагу на фронті, на нашому і на Курщині е, в цьому конкретному питанні саме артснарядів? Чи все одно їх не вистачить?
У нас завжди були проблеми з артилерійськими снарядами, особливо ці проблеми себе проявили в період з кінця двадцять третього, початку двадцять четвертого року, коли було призупинено допомогу від США. Тому проблематика з боєприпасами для артилерії, вона завжди була актуальна. Але щодо Курщини і щодо зони бойових дій в Україні, ну, що там, що там ми вбиваємо росіян, що там, що там ми знищуємо їх техніку. Ну, тобто, яка різниця, де її а, знищувати? Чи це буде знищено там енна кількість російських підрозділів а, десь в районі Куп'янська, чи в районі Роботинського виступу, чи вони будуть знищені в Курській області, хоча вони могли б там не з'явитися, якби не було операції в Курській області. Ну, тобто знищення ворога, воно усюди однакове.
Пане Олександре, ви згадали про техніку, ви уважно її підраховуєте, часто про це пишете, що у них там з технікою. Я до того, що чи в Росії виставля... вистачатиме своєї техніки і для нашої лінії бойового зіткнення, і для, ну не знаю, назвемо це звільнення Курщини. І як вони загалом там будуть воювати? Це малі піхотні групи, як у нас тут, в Україні, чи, ну, чи техніка там буде активно використовуватись?
З технікою в них проблеми. Вони тільки зараз спостерігаються на Кураховському напрямку, відновили використання техніки механізованої компоненти в необхідній кількості для забезпечення виконання бойових задач піхотними підрозділами. А так переважно вони використовували піхоту. Це стосується більшості напрямків, більшості плацдармів. І пов'язано, знову ж таки, це з кількістю, з можливостями військово-промислового комплексу російського компенсувати кожного місяця втрати в нуль, хоча б в нуль. І саме зараз по станом на серпень ми можемо констатувати деякі показники. Там в них перше місце по кількості знищених одиниць, є срібло, друге місце. Але стабільно високий показник – це знищення автомобільного транспорту, який замінює більшість, ну, наприклад, у тієї ж самої Б Б М, бойових броньованих машин. Але при цьому о, констатується зменшення за останній рік мінімальний показник знищення О Б Т, основних бойових танків. Це мінімальна кількість, не тому, що ми почали їх менше знищувати, бо а, вони в них стали краще, їх набагато важче уразити та знищити. Ні. Тут питання не ураження, не покращення броні, тут питання того, наскільки вони часто їх використовують по лінії боєзіткнення. А вони зменшили їх присутність, мінімізували. І тому невелика така кількість а, знищеної техніки саме в цій категорії.
Стосовно техніки на Курщині.
На Курщині в них з технікою не найкраще. Ви, скажімо так, по техніці найкраще е, має о, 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 штатну комплектацію група військ «Південь» та група військ «Центр», це Торецько-Покровський напрямок, а також частково це група військ «Захід», це Куп'янський напрямок. В першу чергу завдяки тому, що в складі групи військ «Захід» є перша танкова армія. Інші підрозділи, інші групи військ, вони мають досить серйозний дефіцит по техніці, і Курське угруповання, воно не виняток.
Пане Олександре, давайте поговоримо про наш Покровськ, що чекає на нього. Ворог просувається, ми так розуміємо, розширює е, оцей е, виступ свій. Е, наскільки критична ситуація і чи зможемо ми все ж таки її купувати?
Торецько-Покровський напрямок зараз буде переживати наступну фазу формування південного флангу. Російські окупанти будуть намагатися рухатись переважно саме в південному напрямку. Для чого? Для того, щоб вийти на річку Лозова. Це якщо говорити е, на південь від Нетайлова, на південь від Карлівки, через Голосинівку. А вони будуть намагатися вийти на Гірник, вони будуть намагатися е, захопити Селидове. Отже, все це для чого? Для формування південного флангу. Навіщо він їм потрібен? Тому що вони не можуть рухатись далі на Покровськ, якщо не забезпечать собі ось цю буферну зону, безпечну зону з півдня. І тому на деякий час все ж таки в них буде призупинено інтенсивність наступальних дій на Покровськ, він буде зорієнтований саме на південь. А, окрім всього іншого, це вказує ще на дуже цікавий момент. Зараз, щоб забезпечити собі південний фланг, усе угруповання Торецько-Покровське а, росіян, а, воно призупинило активні бойові дії біля Воздвіженки, вони призупинили а, активні бойові дії а, біля Гродівки і фактично за Новогродівкою. А, тобто, а вони не можуть одночасно по декільком е, напрямкам вести е, інтенсивний наступ. Вони концентруються на окремо взятих якихось задачах. В даному випадку це формування південного флангу, і це натякає на те, що ресурсу на все і одразу їм не вистачає. Якщо цей ресурс ще почне стягувати на себе Курська область в перспективі, ну, в принципі, я думаю, що сам по собі наступ на Покровськ має всі шанси найближчим часом перейти в стадію оперативної паузи, яка може тривати навіть місяці, трохи довше.
Але ж і нам треба цей час використовувати, пане Олександре. Чи вбачаєте ви якісь у нас зрушення в цьому плані?
З урахуванням того, що у росіян почали виникати а, проблеми по лінії Селидове, Українське, Глицинівка, а, то можемо говорити про те, що та оборона, яка там сформована, вона може не те, щоб зупинити, а серйозно загальмувати росіян. Це набагато кращий ефект, аніж ми бачили на відрізку а, від Очеретина до Новогродівки.
Угу. І ще ми встигаємо поговорити трошечки про сам Торецьк, про Нью-Йорк, яка ситуація там, тому що, ну, за Deep State спостерігаємо, то бачимо, що е, ситуація там якось стабілізувалася, але, мабуть, максимально важко.
Російські окупанти, вони продовжують намагатися е, зайти в сам Торецьк. Ну, в принципі, вони зайшли вже в Торецьк, в адміністративній межі е, міста Торецька, з північного та залізного, через е, залізничні шляхи, через залізничну колію, а також по вулиці Центральній. Їм це вдалося. Вони зараз намагаються прорватися саме до е, вже це південна-східна е, частина, південно-східні квартали Торецька, але їм це вдається не так швидко, як, наприклад, вони зайшли там, пройшли Шуми, чи зайшли в північне чи південне. Тобто для них зараз міські бої даються досить складно. І особливості місцевості в самому Торецьку пов'язано в тому, що в самому місті багато штучних висот, це терикони, і вони дозволяють контролювати той чи інший напрямок в форматі ведення або спостереження, або навіть вогню. І тому утворено такий собі все ж таки бар'єр, називаємо так, умовний бар'єр з висот, який значно гальмують просування російських окупантів в комплексі з складнощами взагалі ведення міських боїв.
Пане Олександре, дуже вдячні вам за роз'яснення і пояснення цих всіх військових е, процесів. Розуміємо, що важко на фронті, але так чи інакше е, ситуації між Донецьком і Донеччиною і Курщиною, вони якби в контексті лише однієї війни, а не ці операції, які там схожі чи заважають одне одній. Дякуємо вам. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, доєднався до нашого ефіру. Поговорили і про Курщину, і про Донеччину. Скрізь важко, але тим не менш наші воїни роблять усе, щоб і зупинити просування ворогу, ну і е, забрати нові території під контроль. Ідемо далі.